Четверте число — це був, мабуть, такий емоційно один з найважчих днів в турі, тому що ми їздили містами, які стали наслідком, які найбільше потерпіли від війни в Київській області.
Ми поїхали в Ірпінь, Бучу і Гостомель і в Бородянку.
Важка дорога, спека, втома, багато вражень, алкоголь вночі пився. Тому результат ось це от таке тіло, яке лежить біля мене, але я бережу його сон. Я бережу його сон, тому що я...
А може потягни його за ручки з другої сторони, він хоче це <laughs> зробити.
Може, ти його за палець ще дьорнеш, ні?
Що ти, босінка? Ой.
Вон, багатоповерхівка зверху. А вот, дивіться, як вони стоять. Йо-моє. А вон.
Це авіабомба, напевно.
А ні, це стоїть наша техніка в ту сторону.
Вже туди.
А, він впав, його просто типу Засипали, так.
Так, засипали.
Як ми тільки під'їжджали до міста, самого ж міста, звичайно, ми не знаємо, просто там оператори побачили, що, скоріш за все, там де ті висотки, там здалеку було видно, що чорні будинки, скоріш за все, там є що подивитися, є на що подивитися. Ми приїхали туди, і реально, ну, я не знаю, щоб не бути дурачком, не сказати в відсотках, скільки знищено, але, ну, більша половина всього, що там стоїть в Бородянці, всі ці будинки знищені. А найбільше мені кинулись в очі, на зруйнованих будинках є плакати, люди просто вивісили плакати і написали: «Ми тут жили 40 років». Або плакат: «Якщо в нас там буде новий будинок, ми хочемо, щоб він був на цьому місці, а не в полі». І якось так про Бородянку, мені здається, менше було інформації, а це місто найбільше розбито серед тих, бо в основному ми чули про Бучу, в основному ми чули там про Гостомель, про Бородянку менше. Воно так далі трошки розташоване від Києва, там кілометрів 25, по-моєму, чи 30. І дуже величезний відсоток будинків був розбитий.
Не найкраща картинка, насправді.
Я коли їду в дорозі, я вдягаю собі наушники, слухаю музику, кайфую, розслабляюся. І от коли ти їдеш от саме в напрямку тих міст, де були найбільші жахи, типу, ти не можеш якось так внутрішньо, ти не розслаблений, ти якийсь все одно стривожений, ти їдеш, ти дивишся, є будинок, там три під'їзди. Перший під'їзд є, другий під'їзд просто знесений, отак наскрізь будинок знесений, третій під'їзд є, і от там наступний будинок є, наступного нема, наступний є, наступного нема. І я бачу людей на вулицях, і ну, вони там ходять, вони там живуть, туди люди поверталися. О, диви, ще одне. Просто знищили в нуль будинок. Диви, наскрізь, тупо наскрізь. Да.
Ми тут жили 40 років, це піздець плакат.
Це да.
Хоча за нашими зараз школа, зелень, все, але через дорогу, буквально відносно нас, от, наслідки обстрілів.
Це авіаудари були там.
Ось там були під'їзди. Там були під'їзди, де жили люди, і тепер там просто нічого немає. І якось так часто сумно, коли бачиш, як ці літери В, Z замальовують балончиком синьо-жовтим.
Що ж вони просто їх писали, щоб було на така вам муляє, літери свої ліпили всюди.
Просто
Прекрасне місто, спокійне, невеличке містечко біля Києва, і диви, що вони поробили всюди.
І пробували знівечити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ну і тут теж муляв Шевченко їм, да?
Одна справа, коли ти бачиш картинки в інтернеті, оці картинки, які бачили ми всі, а друга справа, коли ти просто бачиш пам'ятник Шевченка з простреленою головою.